Український десант в Криму. У розвідці розповіли деталі спецоперації. Викрали і звинувачують у шпигунстві. Історія журналіста з Нової Каховки, якому окупанти влаштували судилище в Криму. Український десант висадився на кримському узбережжі. Кадри спецоперації показало головне управління розвідки. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі Суспільне Крим розповів деталі цієї спецоперації. За його словами, українські спецпризначенці успішно десантувалися на території Криму та нанесли вогневе ураження окупаційним військам. За даними Юсова, відбувся жорстокий бій, внаслідок якого є втрати з обох боків, а серед окупантів вони значні. Українські армійці розгорнули на території Криму синьо-жовтий прапор.
Крим буде українським або безлюдним.
На превеликий жаль, є також втрати і серед українських бійців, спецпризначенців, але вони не спів-, не співмірні із російськими. Безумовно, хочеться звернутися до всіх мешканців Криму, що Крим повернеться до України. Чекайте, допомагайте українським силам безпеки і оборони звільняти українську окуповану територію від російських загарбників.
Зранку в російському Міноборони заявили, що на мисі Тарханкут нібито відбили спробу проникнення в Крим десантної групи Зе Ес У. Пізніше пропагандистські ЗМІ оприлюднили відео з начебто взяттям у полон одного українського військового. Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що не коментуватиме ці пропагандистські дії російських окупантів.
Нова Каховка окупована. десяте березня, п'ятнадцятий день окупації. Всім привіт.
Це журналіст, активіст та ветеран АТО Сергій Цигіпа. Від початку повномасштабного вторгнення Росії він волонтерить, бере участь у мітингах на підтримку України та висвітлює інформацію про дії окупантів на півдні.
Нова Каховка – це Україна.
Через два дні після запису цього відео його насильницьки викрали окупанти, розповідає дружина. Родина майже місяць не знала, де перебуває Сергій.
Я дізналася про нього лише у квітні. Весь цей час я намагалася щось дізнатися. Тоді вже, знаєте, я для себе так подумала, що щось у мене було таке передчуття, інтуїція якась, що Сергія вивезли до Криму.
Правозахисниця Наталія Охотнікова справою Сергія займається майже від початку викрадення.
Повномасштабного вторгнення. Він пішов,
Разом із родичами вони відтворили ті події. дванадцятого березня чоловік вийшов із дому і не повернувся.
його телефон у подальшому був використаний для розсилки повідомлень іншим учасникам іншим активістам, журналістам.
У таку пастку потрапив ще один каховський журналіст Олег Батурін. Суспільне Крим він розповів, Сергія Цигіпу знав давно. Коли отримав від нього повідомлення зустрітися на автостанції, погодився, хоч і було погане передчуття.
Я там побачив е, білого кольору мінівен е, з, з українськими номерами, цивільний, без жодних позначок, але е, фігури людей, які сиділи на передніх сидіннях, ну, не, не нагадували мені зовсім е, Сергія Цигіпу. І я розвернувся, пішов додому, але встиг почути, що з цього мінівену хтось вибігає, от, і починають бігти в мій бік. Я зрозумів, що ну все, я попав.
В будівлі Херсонської облдержадміністрації, куди окупанти привезли Олега Батурина з маскою на голові, на наступний день після затримання він почув серед інших бранців голос Сергія Цигіпи. Той назвав своє ім'я при допиті.
Після того я більше не, не чув його голос, де він а, знаходиться, я не знаю. Я припускаю, що Сергія Цигіпу а, ну, схопили і досі тримають для, ну, проведення такої показової якоїсь показового судилища.
Наразі Сергій перебуває в окупаційному СІЗО номер два міста Сімферополя. Росіяни судять його за нібито шпигунство. Вже відбулося чотири закритих засідання, після яких окупаційний суд має оголосити вирок. За словами адвоката, прокурор просить для Сергія Цигіпи дев'ятнадцять років ув'язнення. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
Усі порти Великої Одеси відновили прийом суден для експорту українського зерна. Про це повідомляє видання Bloomberg. Там зазначають, попри погрози Росії обстрілювати кораблі, що прямують в українські порти, все більше суден вирушають за українським зерном, а міжнародні страхові компанії почали відновлювати покриття страхових ризиків. У цьому аналітики вбачають заслуги Сил оборони України, яким вдалося нейтралізувати російський флот у Чорному морі. Це зробило шлях на північному заході моря і далі вздовж берегів Румунії та Болгарії безпечним для іноземних кораблів. За даними речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, сили оборони відкинули ворожий флот щонайменше на сто миль від південних берегів.
Станом на зараз у нас на вихід йде три судна з портів наших українських. Загалом на заход по новому коридору маємо дванадцять, на вихід десять. Ми звільнили акваторію від корабельного угрупування, від нашого узбережжя на сто морських миль від південного.
Одяг, який відображає кримсько-татарську ідентичність. У Києві презентували нове вбрання Верховного муфтія кримських татар. Організатори також влаштували дискусію про історію релігійного вбрання. За словами першої заступниці міністра закордонних справ України Еміне Джеппарової, одразу після окупації Криму росіяни взяли під контроль кримський муфтіят. Тож відновлення культурної та релігійної спадщини кримців на материковій Україні є політичним кроком. Муфтій духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов, який є ідеологом проєкту, каже, в новому одязі закладено багато символізму, якого раніше не вистачало у вбранні духовенства.
Ідея взагалі створення кримськотатарського костюму для муфтію прийшла взагалі Айдеру Рустемову, муфтію. За останні там більше двохсот років у нас не було кримськотатарського одягу для духовенства. І тому це була така історична важлива подія, да, таки, створити цей костюм.
Це не, це не просто костюм, це не просто одяг, це наша культурна така частка для, задля відродження нашої спадщини.